Маленькі оповідання про добро. Автор Василь Сухомлинський. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Чому дідусь такий добрий сьогодні? Поліз Андрійко на шовковицю. Привабили його чорні ягоди. Навтішався волю, а тут дощ пішов. Пересидів Андрійко дощ, хотів злазити з шовковиці, аж дивиться, сидить під шовковицею дідусь Петро. Вийшов дідусь після дощу у сад. Що ж його робити, думає Андрійко, злазити з шовковиці? Струсиш на дідуся усю воду з листя, змокне під дощем, захворіє. Сидить Андрійко, притулившись до гілки, і боїться поворухнутися. Чекає, поки дідусь до хати піде. А дідусь не йде. Вже й сутеніти стало, коли підвівся дідусь. Побачив онука і питає: чому це ти сидиш на дереві, онучку? Е, боюся струсити на вас краплі, дідусю. Злазь, Андрійку. Дідусь відійшов, і Андрійко зліз із шовковиці. Дідусь пригорнув і поцілував Андрійка. Чому це дідусь такий добрий сьогодні? З подивом подумав онук. Щоб ти став кращим. Дідусь із онуком ішли великим лісом. Ледь помітна стежинка звивалась поміж високими деревами. Вечоріло. Подорожні втомилися. Дідусь уже збирався заночувати десь під кущем. Аж тут хлопчик побачив у гущавині хатинку. Дідусю, он хатинка! Радісно вигукнув онук. Може, в ній переночуємо? Так, це хатинка для подорожніх, сказав дідусь. Вони зайшли у лісову хатинку. В ній було чисто, на стіні висіла гілочка з ялинки. За народним звичаєм це означало: «Заходьте, будь ласка, любі гості».
Дідусь і онук підійшли до столу і побачили на ньому свіжу хлібину, глечик з медом і кілька великих сухих рибин. Поруч лежала маленька гілочка ялинки, а на вікні відро з водою. Дідусь і онук вмилися і сіли вечеряти. Хто ж це все поставив на стіл? Питає онук. Добрий чоловік, мовив дідусь. Як це так? Дивується онук. Залишив нам добрий чоловік їжу, а ми й не знаємо, хто він. Для чого ж то він старався? Щоб ти став кращим, відповів дідусь. Розділена радість. У Катрусі сьогодні велика радість. Понад рік хворів її татко, у лікарні лежав, три операції переніс. Мамі й Катрусі було тяжко. Не раз, бувало, прокинеться Катруся вночі і чує. Мама тихо плаче. А сьогодні татко вже на роботі, здоровий і бадьорий. Радісно сяють Катрусині очі. Прийшовши до школи, зустріла дівчинка у дворі своїх однокласників Петрика і Гришка. Зустріла і поділилася радістю. Наш татко видужав. Петрик і Грицько, глянувши на Катрусю, здивовано знизали плечима і, нічого не сказавши, побігли ганяти м'яча. Катруся пішла до дівчаток, що гралися в класи. Наш татко видужав, сказала вона, і радість засяяла в її очах. Одна з дівчинок, Ніна, з подивом запитала. Видужав? Ну, то й що з того? Катруся відчула, як із грудей до горла підкотився важкий клубок, і дихати стало важко. Вона відійшла до тополі на кінці шкільного подвір'я і заплакала. Чому ти плачеш, Катрусю? Почула вона тихий, ласкавий голос Кості, мовчазного хлопчика, її однокласника. Катруся піднесла голову і, схлипуючи, відповіла. Наш татко видужав.
Ой, як же це добре, зрадів Костя. Біля нашої хати в бору вже зацвіли проліски. Зайдемо після уроків до нас, нарвемо пролісків і понесемо твоєму таткові. Радість засяяла в Катрусиних очах. Добре слово. В однієї жінки була маленька донька Оля. Коли дівчинці виповнилося п'ять років, вона тяжко захворіла, простудилася, почала кашляти і танула на очах. До матері почали приходити родичі – Оліни тітки, дядьки, бабусі, дідусі. Кожен приносив щось смачне і поживне – липовий мед, солодке коров'яче масло, свіжі лісові ягоди і горіхи, перепелині яєчка і бульйон із курячого крильця. Кожен говорив: треба добре харчуватися, треба дихати свіжим повітрям, і хвороба втече в ліси і на болота. Оля їла мед і солодке коров'яче масло, лісові ягоди і горіхи, перепелині яєчка і бульйон з курячого крильця. Але нічого не допомагало. Дівчинка була слаба і ледве вставала з ліжка. Одного дня біля хворої зібралися родичі. Дідусь Опанас сказав: чогось їй не вистачає. А чого? І сам не можу зрозуміти. Раптом відчинилися двері, і в хату увійшла прабабуся Олі, столітня Надія. Про неї родичі забули, бо багато років сиділа прабабуся в хаті і нікуди не виходила, але, почувши про хворобу праонучки, вирішила навідати її. Підійшла до ліжка, сіла на ослінчик, взяла Олену ручку в свою, зморшкувату й маленьку, і сказала: «Немає в мене ні медових стільників, ні солодкого коров'ячого масла, немає ні свіжих лісових ягід, ні горіхів, немає ні перепелиних яєчок, ні курячого крильця. Стара я стала, нічого не бачу.
Принесла я тобі, мила моя правнучко, один єдиний подарунок. Сердечне бажання. Єдине бажання залишилося в мене в серці, щоб ти, моя квіточко, видужала і знову раділа ясному сонечкові. Така величезна сила любові була в цьому доброму слові, що маленьке Олене серце забилося частіше, щічки порозовішали, а в очах засяяла радість. Ось чого не вистачало Олі, сказав дід Опанас. Доброго слова. І справді добре слово врятувало дівчинку, і вона швидко одужала. Хай я буду вашою. На краю села живе старенька бабуся Марина. У неї немає нікого, нікогісінько, часто говорить матуся маленькій Марійці. Марійка з матусею живуть через дорогу від бабусі Марини. Устане вранці Марійка, гляне на бабусине подвір'я. Сидить старенька на стільчику, гріється на сонці і пильно-пильно дивиться на неї, на Марійку. Дівчинка біжить до бабусі і вітається. Доброго дня, бабусю! Доброго здоров'я, Марійко, радісно відповідає бабуся. Посидь біля мене, дитино. Марійка посидить трохи, послухає казку, але довго сидіти не хочеться. Ваблять луки, он скільки метеликів там літає. Вабить річка, який пісочок чистий там на березі, яка вода тепла. Марійка збирається йти, а бабуся зітхає. Чого ви зітхаєте, бабусю? Бо ні до кого і слова промовити. Одна я, однісінька. Хай я буду вашою, бабусю, тихо шепоче Марійка і цілує її в старечу зморщену щоку.
Добре, дитинко, будеш моя, усміхається бабуся Марина. До вечора Марійка бігає в лузі, грається, милується метеликами, а про бабусю не забуває. Побігає, а тоді прибіжить на бабусине подвір'я і защебече. Я не забула, що я ваша, бабусю.